Трамп усе узгодив із Путіним, щоб примусити українців припинити вогонь та провести вибори. Очільник США заявив, що у війні винна сама Україна, яка відмовилася віддавати території. Поведінка американських союзників відповідає цим словам, адже переговори з рашистами активно йдуть, і навіть Путін ухвалить їхні результати. Для України, начебто, назвали три варіанти майбутнього сценарію. І всі вони вражають, про що поговоримо детальніше далі. А ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися. А ми розпочинаємо. Президент США Дональд Трамп прокоментував офіційні переговори між американською та російською сторонами, а також зробив низку заяв про війну в Україні та можливий мир. Зокрема, лідер штатів заявив, що РФ дуже добре показала себе і прагне зупинити війну. Цитую, вона хоче зупинити дикість, що там відбувається. Її солдати гинуть там тисячами щотижня. Це не американські солдати, це переважно рашистські та українські солдати, хоча і корейські також. Президент США Дональд Трамп заявив, що Україні не слід було починати війну і припустив, що за 3 роки можна було домовитися про мир, зазначив він. Водночас, на думку президента США, Україна могла запобігти війні, уклавши з РФ угоду. Цитую, я почув, о, нас не запросили. Ну ви мали 3 роки, вам не слід було цього починати, ви могли укласти угоду, каже Трамп. І також він назвав війну безглуздою, зазначивши, що всі будуть вражені, коли побачать реальні цифри військових та цивільних втрат. Також він заявив, що рашисти не знищили українську столицю, бо не хотіли. Цитую, міста зруйновані, з Києвом це не зробили, бо, мабуть, економлять ракети. Але якби хотіли, то це було б не 20% країни, а 100%. На питання журналіста про те, що він може сказати розчарованим позицією США українцям, які боролися всі ці роки, Трамп знову повторив, що за його президентства ця війна не почалася б. Я дивлюся, як люди гинуть, таких цифр не було з Другої світової війни. Навіть якби цим зайнялася людина, яка не має переговорних навичок, це могло б бути вирішено ще кілька років тому, сказав Трамп. Ну а про вибори в Україні він заявив, що підтримав проведення виборів в Україні, зазначивши, що підтримка президента Володимира Зеленського серед українців впала до 4%. Цитую, якщо сідати за стіл переговорів, то тут вже український народ вирішить, що вже давно не було виборів. Це не РФ каже Україні, що треба вибори, це об'єктивна ситуація, заявив американський лідер. Політик також згадав і заяву Зеленського про те, що Україна не отримала всю обіцяну американську допомогу. За словами Трампа, він ніколи не бачив ніякої чіткої бухгалтерії щодо допомоги Україні. І також вкотре звинуватив президента Джо Байдена в тому, що той нібито не хотів добитися припинення війни в Україні. Чому за 3 роки цього не зробили? Я міг би досягти такої угоди, щоб майже вся українська земля залишалася за Україною, майже не було руйнувань, але президент Байден вирішив цього не робити. Також видання The Guardian дописує про те, що Зеленський вивів із себе Трампа, розкритикувавши переговори між США та РФ в Саудівській Аравії. Видання пов'язує це із хвилею атак на українського лідера, яку Трамп розпочав напередодні ввечері.
Та крім цього, президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон не заперечує проти можливого відправлення миротворців із країн ЄС до України для контролю за дотриманням режиму припинення вогню, якщо буде його введено. Проте питання присутності в Україні миротворчого контингенту США на порядку денному не стоїть. Цитую далі. Було б добре розмістити там в Україні війська. Я нічого не маю проти, заявив Трамп. Водночас пояснив, що не йдеться про американських миротворців, бо ми далеко. Але якщо це захочуть зробити країни Європи, буде чудово, каже Трамп. Ідею відправлення миротворців в Україну раніше неодноразово озвучували Франція та Великобританія, хоча серед країн ЄС поки що немає згоди в цьому питанні. Водночас проти присутності миротворців із країн Заходу в Україні після можливого припинення вогню виступає Москва, називаючи це неприйнятним. Продовжуючи тему присутності американських військ в Європі, Трамп заявив, що наразі не планує їхнього виведення та скорочення контингенту. Обговорення цієї ідеї розпочалось після вступу Трампа на посаду президента США. Раніше ж він сам заявляв про бажання скоротити військову присутність країни в ЄС. Крім того, скоротити присутність військ США в Європі вимагав у президента РФ Путлер, чиї наративи останніми тижнями стали повторювати члени адміністрації Трампа. Між тим, президент Франції Еммануель Макрон переконаний, що президент США Дональд Трамп може відновити корисний діалог з Володимиром Путлером, про що повідомляє Deutsche Welle. Макрон переконаний, що Трамп відтворює стратегічну двозначність для Путлера, використовуючи дуже рішучі слова та створюючи невизначеність. Це, за його словами, може допомогти чинити тиск. Макрон також висловив готовність поговорити з Путлером, коли це буде доречно під час майбутнього циклу переговорів. Президент Франції також підтвердив, що в Парижі відбудеться друга зустріч щодо України та безпеки Європи після переговорів високопосадовців США та РФ у Саудівській Аравії. Всіх турбує те, що просте припинення вогню в Україні жодним чином не вирішить конфлікт, тільки повний та всеосяжний мир із умовами безпеки, умовами соціальної, економічної та політичної стабільності в Україні. З часом дозволити все це забезпечити, пояснює Макрон. Він також додав, що участь в другій зустрічі у Парижі братимуть не лише європейські країни. Ну а президент Сполучених Штатів Америки Трамп мав би піти за рашистським кораблем, так заявила нардепка Мар'яна Безугла. Політикиня не уточнила, які тези в його виступі викликали таку реакцію. Нардепка «Слуг народу» Мар'яна Безугла відреагувала на виступ президента США Дональда Трампа, в якому він серед іншого звинуватив українців у початку війни. Політикиня згадала мем про рашистський корабель, який після побажання бійця Сил оборони пішов на дно Чорного моря. Оцінку заяви Трампа нардепка опублікувала в телеграм-каналі. Допис Безугли з'явився в мережі близько Через 4 години після виступу американського президента, і вона запропонувала Трампу піти за російським кораблем. А що саме в його виступі викликало таку реакцію, політикиня не деталізувала. При цьому нардепка зауважила, що має право на таке висловлювання, оскільки навчилась свободі слова в американців. Вибачте, змушена запропонувати пану президенту США піти за російським кораблем, написала Безугла. У свою чергу президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп здійснив мрію Володимира Путлера, щоб вирішувати проблеми напряму із США без участі інших країн, про що сказав колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Трамп здійснив мрію Путлера, той завжди прагнув вирішувати проблему напряму із США без європейців чи будь-якого іншого. На його думку, це і визнання рівноправності та величі Москви, але мета Трампа не велич Путлера, а власна велич, і де треба буде натиснути заради цього на Путлера, він натисне, написав Кулеба в інстаграмі. На його думку, те, що США і Арафія почали говорити напряму, ще не означає, що вони домовились. Таке вже було під час першого терміну Трампа. Путлер ще сильно може розчарувати Трампа. Ми лише на початку процесу, в якому багато інфошуму, але немає результатів. Все ще попереду, вважає колишній глава МЗС. Кулеба наголосив, що реальним індикатором того, що Путлер йде на угоду з Трампом, буде зниження інтенсивності наступу та ракетно-дронових обстрілів. Все інше – балачки. Але це не означатиме наближення кінця війни, бо Путлер не зняв з порядку денного головну мету – це знищення України. Крім того, переконаний Кулеба, що Європа нарешті усвідомила, що США її кинули. На його думку, це добре як для Європи, так і для України. Цитую, але вона може загрузнути в дискусіях про те, що їм з цим робити. Це буде погано для неї та України, якщо не буде рішень. Війна прийде в міста країн ЄС та Америка не прийде на допомогу, пояснює він. Колишній міністр зазначив, що Україні буде важко, і, за його словами, коридор можливостей був вузьким, а стає ще вужчим, проте ресурс для боротьби в Україні ще є. Він вважає, що усі сили мають бути спрямовані на зміцнення внутрішньої сили, просування українського наративу у світі та уповільнення кавалерської атаки Трампа. А тим часом участь армії КНДР у війні проти України буде мати довготривалі наслідки для системи безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Північна Корея модернізує свої технології, про що сказав начальник ГУР Міноборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов в інтерв'ю південно-корейському виданню The Chosun, цитує прес-служба ГУР. Пряма мова. Північна Корея використовує цю війну, щоб отримати бойовий досвід та модернізувати свої військові технології. Це матиме довготривалі наслідки для системи безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Як приклад, генерал описав зміни, яких зазнала північно-корейська ракета КН-23. Спочатку її точність була дуже низькою, з похибкою від 500 до 1500 метрів. Але рашистські фахівці внесли технічні модифікації, тепер ракета стала набагато тоншою і значно серйознішою загрозою, зазначив керівник української спецслужби, додавши, що ця ракетна зброя загрожує для безпеки Південної Кореї та Японії.
І за словами Буданова, угрупування Північної Кореї в війні проти України втратило близько 400 тисяч військових 200-ми та 300-ми. Але попри значні втрати, північнокорейські сили продовжують активно брати участь в спільних операціях з рашистськими військами. І також на фронті спостерігається збільшення кількості північнокорейської артилерії. Ця війна мобілізувала всі військові можливості залучених країн. Лише три держави – це Україна, РФ та Північна Корея – набувають безпосереднього досвіду ведення повномасштабної війни 21 століття. Майбутня північнокорейська армія буде кардинально відрізнятися від минулої, так підкреслив очільник української розвідки. Буданов акцентував, що держава-агресор РФ та КНДР поглиблюють військову співпрацю у сфері технологій, науки та промисловості. Ця співпраця досягає найвищого рівня і становить серйозну загрозу для міжнародної спільноти, наголосив очільник воєнної розвідки. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!